Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують проводити профілактичні заняття з питань пожежної безпеки в різних установах і закладах міста і району. Так, сьогодні рятувальники провели профілактичний захід на базі Ізмаїльської міської центральної лікарні для того, щоб навчити медичний персонал ліквідовувати пожежу на первинних стадіях. Бо медичний персонал несе відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя пацієнтів. Теоретичні знання необхідно підкріплювати практичними. Теорія завжди тісно переплітається з практикою, але на практиці ми бачимо, що теоретичні знання не завжди допомагають людям, бо саме у надзвичайній ситуації або під час пожежі люди можуть не діяти злагоджено і швидко. Тому ми і проводимо такі заходи для того, щоб навчити людей правильно реагувати, правильно діяти при виникненні пожежі або у різних надзвичайних ситуаціях. Саме тому сьогодні нашою метою, нашим завданням було навчити людей правильно використовувати вогнегасники при гасінні умовної пожежі. І я вважаю, що заняття пройшли дуже гарно, бо кожний медичний працівник мав змогу скористатися вогнегасником для ліквідації умовної пожежі.
Сегодня у нас было занятие по пожарной безопасности. На самом деле очень интересно, очень доступно нам рассказали о технике гашения огня, о пожарной безопасности, о том, что действительно может произойти с каждым человеком на улице, дома, на работе, где угодно. Поэтому, да, для меня, для моих коллег это было очень интересно, очень доступно. И, в принципе, мы благодарны за то, что нас посетили МЧС Украины и рассказали.